Дорогі мої любімі студенти, я вам дякую, що чотири роки тому ви обрали наш факультет, наші найкращі спеціальності. Дорогі батьки, я дякую вам за неймовірну підтримку дітей, наших викладачів, наших Збройних сил України. Дорогі мої професори, дорогі мої завідувачі кафедр, ви найкращі. Я вам дякую за те, що в неймовірних умовах спочатку ковіда, епідемії, потім широкомасштабної війни, ви завжди були поруч, ви підтримали наших студентів, ви читали лекції на найкращому, найвисочайшому рівні. Ви надавали їм емоційну, психологічну підтримку. А це означає, що ми справжня команда. Ми впораємося будь-якими викликами.
Ви закінчили перший етап прекрасного університету. Нам сьогодні пішов сто двадцять шостий рік, більше двохсот тисяч випускників. Багато доброго зроблено. І ви понесете ці справи добрі в реальне життя. Коли ви вступали в університет у двадцятому році, я вам казав так. Три місця людина пам'ятає. Те місце, де вона народилася, де вона хрестилася, де вона женилася і де вона навчалася.
Це неймовірний день, якого ми чекали дуже-дуже багато років. А, як, е, сьогодні нас всіх переповнюють неймовірні емоції, щастя, радість. Е, ми бачимо своє майбутнє завдяки цьому університету. Е, і я хочу подякувати е, ну, н- е, НУБІПу за те, що е, зараз я маю таку чудову освіту, освіту журналіста, і завдяки цій освіті вже здобуваю, е, здобуваю досвід у професії копірайтера.
Сьогодні ми отримуємо диплом журналістів.
І ми цьому неймовірно сильно раді.
Ми впевнені, що на нас чекає щасливе майбутнє, щасливе і світле.
Так.
Такая.
Кафедра журналістики мовної комунікації сьогодні щиросердно від усієї душі вітає наших бакалаврів. Їм нелегко, оскільки позаду і ковід, позаду і роки навчання війни, але вони витримали, вони змогли, вони найкращі. Ми вітаємо їх, бажаємо якнайкращих стежинок у житті і чекаємо в магістратуру для того, щоб отримати диплом магістра журналістики. До зустрічі у вересні знову у аудиторіях НУБІП.
Ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною.